Прогноз погоди в Україні на чотири дні з вісімнадцятого по двадцять перше серпня. Мене звати Українчик. Половину країни заливатиме грозовими дощами, а на другій половині палюче сонце і шалена спека смажитимуть все і всіх. Ось така погодна ситуація нас чекає найближчим часом. Наразі відомо, що вісімнадцятого серпня сильні грозові дощі литимуть у дванадцяти областях нашої країни. дев'ятнадцятого серпня добрячі грозові дощі варто чекати у восьми областях. двадцятого серпня грозова складова дощів зникне, але дощі продовжать свою мокру справу у одинадцяти областях. двадцять першого числа синоптики прогнозують відчутні дощі у тринадцяти областях. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. Але наперед скажу одне – бурі будуть і доволі потужні. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з вісімнадцятого по двадцять перше серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В неділю вісімнадцятого серпня грозові дощі варто чекати у дванадцяти областях. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. У Житомирській області вдень плюс тридцять один плюс тридцять три, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в темні плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс тридцять один плюс тридцять три, в нічний від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Сильні грозові дощі литимуть у Житомирській і Київській областях. На Чернігівщині і Сумщині невелика хмарність і без опадів. Вітер південний майже невідчутний. три-вісім метри за секунду.
Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс тридцять два, плюс тридцять чотири в світлі години, від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. На Миколаївщині вдень плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів, в нічний плюс двадцять два, плюс двадцять. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині і Запоріжжі невелика хмарність і без опадів. Вітер південний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Закарпатській області вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. У Хмельницькій області в денний час від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів спеки, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Сильний грозовий дощ варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів, в нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині невелика хмарність і без опадів. Вітер південний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Черкащині в денний час термометри покажуть від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в нічний плюс дев'ятнадцять плюс сімнадцять. У Вінницькій області вдень плюс тридцять два плюс тридцять чотири, вночі плюс дев'ятнадцять плюс сімнадцять градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять плюс сімнадцять. Грозові дощі очікуються на Вінниччині і Черкащині. У Полтавській, Дніпропетровській і Кіровоградській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер південний три-вісім метри за секунду. вісімнадцятого серпня очікується доволі потужна магнітна буря. Сила магнітної активності сягне п'яти балів. Це дуже відчутний рівень. В понеділок, дев'ятнадцятого серпня, апетити дощових хмар дещо зменшаться, і тому дощові опади очікуються лише у восьми областях. Північ на Чернігівщині і Житомирщині денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять плюс шістнадцять. В Сумській області в світлі години доби від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти градусів, в темні плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс тридцять один плюс тридцять три, в нічний від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У Житомирській, Сумській, Чернігівській та Київській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер південний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, вночі плюс двадцять два плюс двадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять один плюс дев'ятнадцять. У Херсонській, Запорізькій і Миколаївській областях термометри покажуть плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти градусів в темні. В Криму денна температура повітря коливатиметься від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. На Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі, а також в Криму невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Закарпатті вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. У Хмельницькій області в денний час від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів спеки, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В Чернівецькій області і на Івано-Франківщині в світлі години від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В усіх восьми областях західного регіону України варто чекати на сильний грозовий дощ. Вітер південний три-вісім метри за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. У Луганській і Донецькій областях денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти чотирьох градусів тепла, нічна плюс двадцять, плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Шановні глядачі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли ви дивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України на Вінниччині, Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу тепла. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів спеки, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. дев'ятнадцятого серпня очікується середня за потужністю магнітна буря. Індекс магнітної активності буде на рівні чотирьох балів. Це доволі відчутний рівень. У вівторок, двадцятого серпня, дощі будуть не грозові, а звичайні. Дощитиме у одинадцяти областях. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів, нічна плюс двадцять, плюс вісімнадцять. Короткочасний дощ литиме в усіх областях північного регіону України. Вітер північний три-вісім метри за секунду. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від тридцяти одного до тридцяти п'яти градусів спеки, в нічні плюс двадцять, плюс дев'ятнадцять. Небо ясне, дощів не буде, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять один, вночі від двадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Дощі завітають до мешканців Львівської, Тернопільської, Хмельницької, Івано-Франківської, Закарпатської і Чернівецької областей.
На Волині і Рівненщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний три-вісім метри за секунду. На сході, у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти п'яти градусів, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. Небо сонячне, опадів не буде, вітер південний три-вісім метри за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс тридцять один, плюс тридцять п'ять, вночі від двадцяти двох до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. Дощ литиме на Вінниччині. У інших областях центрального регіону опадів чекати не варто. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Магнітних бур двадцятого серпня не буде. У середу двадцять першого серпня дощитиме у тринадцяти областях нашої країни, а саме на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Закарпатті і у Чернівецькій області, а також на Вінниччині, Житомирщині, Чернігівщині, Сумщині і у Київській області. В усіх інших областях нашої країни буде сонячно і безхмарно. В усіх північних, східних, південних і центральних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти градусів, нічна плюс двадцять два, плюс вісімнадцять. На заході вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять, вночі від двадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Магнітних бур двадцять першого серпня не буде. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.